Один пікап – це мінімум збережене одне життя солдата. Ми будемо робити все, щоб зберегти якомога більше.
Ці автівки дуже допомагають на фронті, тому що не завжди можна під'їхати великим автотранспортом на передню лінію, там де нуль. І також цим підвозиться БК, поранених можна вивезти. Ці пікапи дуже хорошо для безпілотних літальних апаратів. Людина, яка робить обльоти, щоб він швидко міг переміститися, або якщо дрон був втрачений, то за 2 кілометри людині дуже важко його знайти, а пікапом дуже швидко це все знаходиться.
За ініціативою Всеукраїнської аграрної ради Збройним силам України передаємо чергових 20 автомобілів. Це вже більше 550 автомобілів передано до лав Збройних сил.
Всеукраїнській аграрній раді більше 1000 членів, і ніхто не стоїть осторонь, всі допомагають, вся Україна об'єдналась.
Уманський район є не тільки одним із лідерів економічного розвитку, а також і тримає першість у наданні допомоги Збройним силам України.
Ми в першу чергу хотіли подякувати нашим військовим за величезну можливість працювати, підтримувати аграрний фонд, продовольчу безпеку України. Я впевнений, що вони для всіх українців здобудуть нам величезну перемогу.
Ми, військовослужбовці, ми все робимо для нашої перемоги. Робіть також все в тилу, і перемога скоро буде наша.